Зустрічаємо Audi SQ5 Sportback 2024 року випуску з пробігом 11 тисяч миль, і це автомобіль нашого клієнта, який ми привезли йому під ключ з Америки. Перше, вона в нас на 21-х дисках, на пневмопідвісці, камери 360, безключовий доступ, панорамна криша, офігенські чорного кольору спортивні сидіння, електронна приборочка, трьохзонний клімат, підігрів сидінь, підігрів керма, електрорегулювання керма. Ну, коротше, друзі, це комплектація Premium Plus, а музика Bang Olufsen ще. У нас не вистачає проекції на лобове скло в пошкодженнях, друзі. Бачимо, що страхова компанія в нас розібрала передню частину машини. Як бачите, тут, в принципі, без криміналу. Лонжерончики в нас на місці, страхова відмітила усі перехідники, вони міняються. Міняємо капот, вішаємо навісне обладнання, і машина поїхала. Захисти лежать, і там бампер лежить в зборі, карта дверей лежить. Ну, коротше, прям нормально накидала вона запчастин. Машина запускається, їде, сама заїхала на автопотяг, сама з нього з'їхала. Зараз чекаємо евакуатор, будемо вести до нашої СТО в місті Харкові, робити дефектування та ремонтувати під ключ для нашого клієнта. Після ремонту ми робимо постановку на облік обов'язково, хімчистку, ТО, полірування, тобто весь комплекс будемо робити по цьому автомобілю. А якщо ви хочете дізнатися ціну під ключ даної Audi SQ5 Sportback, ставте плюс в коментарі під цим відео.